Так званого Марійського зв'язку. Отже, що зробило її відомою святинею цілої Європи, поставивши її серед цих 20 найбільших святинь, значить, цілої Європи. Це якщо говоримо про наш європейський християнський континент. Але сьогодні фактично ми є свідками наступного кроку після цього. І це крок по напрямку до Святої Землі. Тобто Зарваниця постаралася налагодити зв'язки безпосередньо з святинями, які знаходяться у Святій Землі і які також є об'єктом паломництва мільйонів паломників, туристів, які щорічно відвідують Святу Землю. Тому ми фактично війшли, скажімо, в безпосередній контакт, зв'язок з кустодієм Гробу Господнього і для того, властиво, запропонували таку концепцію співпраці з святинями, які є в Святій Землі, і це також буде слугувати в майбутньому, вірю, для поширення популярності, відвідуваності нашої святині у Зарваниці. Якщо
Добре, отче, дякуємо за таке введення. Слід зауважити, що, власне, сама подія, яка слідує, наближається в більшому контексті, називається Успенською прощею. І, власне, саме ця проща була обрана часом, під час якої буде здійснено чин освячення гробу Господнього і всіх тих, скажімо, об'єктів, які входять до нього. І, власне, прошу, зараз передаю слово отцю Івану для того, щоб, власне, він розповів, яких гостей ми чекаємо, які об'єкти входять конкретно до гробу Господнього і на що нам, як паломникам, які там приїдемо, в першу чергу слід звернути увагу.
Насамперед хотів би наголосити на наступних важливих моментах приготування. Отже, ця ідея, вона виникла насамперед тоді, коли митрополит Василій Семенюк, а також отець Володимир Фірман, вони відвідували Німеччину і там були в місті Айштаті і побачили копію гробу Господнього там споруджену. І це є той варіант 1555 року, отже, та конструкція. Відповідно, коли ми подивимось на контекст життя християн і паломників, то побачимо, що кожен народ прагне мати якісь певні святині, які є в святій землі, відчувати через присутність тих святинь, тих копій, відповідний духовний зв'язок з святою землею. Тому що впродовж історії християнства ми бачимо, як кожна людина, принаймні вона прагнула, прагне, щоб Доторкнутися до тих місць, де Господь Спаситель ступав, де Він навчав, де Він перебував. І тому присутність в Зарваниці цього комплексу, а зокрема копії гробу Господнього, це є важливий момент зростання у вірі для кожної людини, яка туди прийде. Це є найперший і найголовніший момент, щоб вона через присутність, отже, цієї копії могла хоча б не спосіб фізичний безпосередньо святій землі, хто не має можливості, то принаймні тут доторкнутися, побачити, уявити, і через це її віра має завжди зростати. Другий крок – це вже практичний. Тоді митрополит Василій благословив делегацію від нашої Тернопільської Зборівської архієпархії, і ми були в Святій Землі. Там ми мали зустріч з кустодієм, з вікарієм Святої Землі. Отже, це прибуває до нас отець Франческо Паттон, він є францишканин, з благословення Папи Франциска, він є кустодієм Святої Землі, але не тільки Святої Землі, тобто території Ізраїля, але це і Палестина, це і Йорданія, це і Кіпр, це є Ліван, це є Сирія, це є Єгипет. Отже, там, де є присутні християнські святині. І він опікується ними не лише спосіб матеріальний, щоб їх було збережено, але також спосіб духовний, щоб там були і відправи, щоб туди, коли паломники приїжджають, мали де побути, де піти, маршрути і так далі. Отже ж, ми мали зустріч, отримали благословення, дозвіл, щоб в Україні спорудити насамперед, це найважливіше, копію гробу Господнього. І, відповідно, також нам познайомили з отцем Сергієм, який є відповідальний за різні архітектурні споруди. І тоді показали нам гріб Господній, показали нам відповідні архівні матеріали, як це було, як воно змінилось, тому що, як ми знаємо, в історії багато разів він зазнав знищення, потім відбудови, реконструкції. Відповідно, той момент, що ми будуємо в Зарваниці, це вже постало, це 1555 рік, отже, та конструкція, що є копія з Айштату. Після того ми повернулись до України і розпочались роботи по будівництву копії гробу Господнього. Очевидно, що треба було пристосувати до наших українських умов і наших реалій, тому що він не є накритий, він не знаходиться в храмі, через це треба було зробити відповідний дах і інші речі пристосувати. Також ми використали камінь вапняк травертин, який не тримає вологості, і раз він є висушений, він вже потім відкидає ту вологість, тому що це не є камінь пісковик, отже, це використовували.
І тоді бачимо, що цей камінь він широко популярний в використанні різних архітектурних будівельних споруд в Малій Азії, в Європі. І він був використаний для будівництва копії гробу Господнього і всього комплексу. Зокрема, отже, камінь брався з Бережанщини, гора Лисоня, Потутори, там є ті відомі кар'єри, де саме цей камінь є. Отже ж, коли був збудований цей гріб Господній, і тоді, знаєте, що цікаво, що люди, які приходили, паломники, вони казали, щоб, так би мовити, поширити, не лише зупинитися на будівництві цієї споруди, але щось ще більше зробити. І також пропонували свою і допомогу, і волонтерське служіння, щоб щось зробити. Відповідно, повстали нові комплекси, споруди поряд із гробом Господнім. І це є Голгофа, це є Оливний город, це є Святі Сходи, це є купіль Витезда, це є Ліонські ворота і вежа Давида. Тобто, входячи в цей український Єрусалим, можна паломнику в певний спосіб пережити насамперед зустріч з Христом через ті унікальні споруди, які там є. Бо Господь в той час там перебував, в Святій Землі, зокрема в місті Єрусалимі, до тих споруд дотикався і там був. Це є такий головний момент, який потрібно підкреслити і наголосити. Наступне – це те, що кожна споруда також має своє певне біблійне розуміння, тому що в Святому Письмі згадуються вони як такі споруди, тому на кожній буде поміщена таблиця, де буде надпис, щоб людина, яка прийде, вона могла, бо не кожен знає, що то за споруда. Отже, є назва, буде орієнтуватися по тій назві, а під назвою буде цитата з Святого Письма, щоб людина собі внутрішньо в своїй душі могла нав'язати відповідний зв'язок і пережити подібно, як властиво це відбувається під час хресної дороги. Людина йде по хресній дорозі від стації до стації, і вона переживає ту чи іншу подію з життя, мук і страждань Ісуса Христа. І тут вона також входить в той біблійний вимір, в історію спасіння людського роду, а також кожного зокрема. Бо розуміє, що тоді Господь для неї подав, подає, і як вона в сьогоднішній день має розуміти Слово Господнє і його зреалізувати в своєму житті. Тому прибуває до нас делегація з Святої Землі в складі двох осіб. Це є кустодій, отець Франческо Паттон, а також вікарій його, коли немає його на місці, отже він заступає ці обов'язки по збереженні християнських святинь. Це є отець Добромір Яшта. І вони з собою привозять частинку каменю з гробу Господнього, який ми пізніше поставимо в відповідну колбу, і все буде зберігатися в копії гробу Господнього. Відбудеться чин посвячення копії гробу Господнього, а також інших споруд, які там є вже збудовані. І, відповідно, для України, також для Зарваниці, для нашої церкви, для всього українського народу. Це є велика і неоднозначна подія, яка допоможе паломникам, які туди прийдуть, щоб вони відчули і доторкнулися до святинь Святої Землі, відчули свою духовну єдність з святими місцями, а також в Зарваниці постійно проходять різні табори для дітей, для воїнів АТО, і вони не лише будуть мати можливість піти до парафіальної церкви чи бути в катедральному соборі Зарваницької Матері Божої, а також їм тоді пропонується певний момент духовного виховання, духовного пережиття, усвідомлення, розширення світогляду. І саме цей новий комплекс їм допоможе в цьому.
Дякуємо, отче. Я думаю, що кажу, загальна картина того всього, що нас чекає цими днями, якби зрозуміла. Я думаю, що є якісь, напевно, що запитання, правда, кожного, щоб уточнити, можливо, хтось потребує якогось уточнення, пояснення, то можете це поставити.
А я хочу ще про купіль запитати, вона буде дійсна, там можна буде зануритися у воду, чи це буде просто басейн?
Отже ж, на даний час ці споруди вже є побудовані, але ще там немає підведено води, а це планується, щоб вона була. Єдине, що щоб занурення, ми маємо купіль Святої Анни, то і там той великий басейн, цей резервуар води, отже там буде можливість піти. Тут думаю, що воно буде обмежено більше для того, щоб людина могла собі мати уяву.
Декоративно буде, так?
Бо багато людей читають Святе Письмо і чують ці назви, це для них є близькі. Завжди священники під час Божественної літургії, вони озвучують ці назви. І важливим є, щоб людина мала не просто собі певну таку, назвімо, інфантильну свою віру, що вона щось знає, але до кінця не усвідомлює, що вона розуміла. Владика Борис Гудзяк, він нас навчав і навчає, говорить наступні слова, що кожний знак, кожний жест, кожна дія в християнській вірі – це не просто є певна якась фізична дія, але вона за собою щось кличе набагато глибше. Людина, коли робить на собі знак Святого Хреста, вона є покликана визнати віру в Бога. Коли вона прихиляє коліно чи вкликає до молитви, означає знак, отже, своєї покори перед Господом Богом, знак покаяння, тримає хрест чи хоругву, означає, тримає цей знак знамення Христа. І вона через це є покликана і вірити, і реалізувати віру практично в своєму житті, через любов, через милосердя, через прощення, через працю над собою. Тобто ці споруди – це є лише перший етап для паломників і всі, що там прийдуть і будуть це бачити.
Наступний крок в їхньому житті – це буде практичне усвідомлення і зреалізування цієї віри на щодень, коли вони вернуться до своїх домівок.
А хто розробив цей архітектурний комплекс і скільки це коштує?
Отже ж, насамперед, так як я казав на початку, ми планували збудувати лише копію гробу Господнього. Отже ж, це планували зробити. Але люди зверталися, тому що вони побачили не просто лише красу, але сам зміст. Зміст, отже, цієї святині. І тоді почали розробляти певні наступні кроки по реалізації цього комплексу. Ну і, зокрема, тут треба сказати, що консультантом по архітектурі це був пан Михайло Нетреб'як. Безпосередньо самий нагляд над цим виконує отець Любомир Зозуляк, який має відповідний фах в даній ділянці. Також скульптор Роман Вільгушинський, архітектурний дизайн і ландшафт Соломія Зозуляк і так далі. Тобто є особи, які планували, як це безпосередньо пристосувати до даного ландшафту і його там розмістити. І очевидно, що ще всі роботи навіть до кінця не є завершені, тому важливим є наступне, що ми хочемо скласти подяку, отже, всім людям, які перші зробили цей крок, щоб заохотити, щоб цей комплекс повстав. Своїми внесками, своїми пожертвами. Це є перше. Друге, хочу сказати, багато було волонтерів. Це були миряни, це були священники, які телефонували і хотіли приїхати, і приїхали на кілька днів в Зарваницю, щоб там послужити при тій події, фактично великій історичній, яка відбувається, щоб стати її учасниками. І це є другий момент. А третє, ми також хочемо подякувати всім людям, які молилися і моляться за те, щоб цей комплекс повстав, тому що саме завдяки молитві всіх, які долучилися до цього, вдалося це сповнити, тому що не було якихось затримок по роботі, по матеріалах і так далі. Отже ж, при вході до цього комплексу буде поставлена таблиця жертводавців, які долучилися до цього матеріально, і отже там можна де це побачити.
А скільки, власне, тривало в часі це будівництво? Тобто 2 роки.
2 роки. 2 роки. Фактично влітку 2014 року це розпочалося і зараз є таке завершення. Отже, 2 роки.
Під час освячення камінь вже буде там стояти, чи буде його пізніше, цей камінь з гробу Господнього?
Під час освячення, перепрошую.
Під час освячення його привезуть,
Мгм.
його ми поставимо, а пізніше побачимо, як його примістити, так, щоб паломники прийшли і могли бачити. Я хочу уточнити, отже ж, у 2014 році розпочали такі роботи саме гробу Господню. Його збудували, а потім вже пізніші етапи почалося і за останні 2 роки фактично комплекс постав. А весь комплекс як такий вже з гробом Господнім це 4 роки. 4 роки.
А, тобто 2 і 2 виходить.
2 і 2, десь так. Ну, якщо взяти, до прикладу, Люрд, то він будувався 100 років. І дійсно люди з цього світу допомагали. Тому ми дякуємо всім насамперед за допомогу і молитву в тому, що це повстало.
Угу.
Оце і добро для всіх.
Ще раз скажіть, будь ласка, тобто звідки починатиметься шлях цим спорудам і де він завершиться?
Там, де завершується хресна дорога, розпочинається вхід в український Єрусалим. Тобто з одного фактично комплексу хресної дороги ми переходимо в інший.
Ні, маю на увазі сам по цих спорудах, тобто через Ліонські ворота, так, заходиться, а потім йдеться там кудись там до вежі, там, чи ще кудись, чи там немає значення?
Значить, дивіться, так, отже, через Ліонські ворота входяться, Ліонські ворота символізують собою, отже, те місце, де каменували святого Стефана. Входимо в український Єрусалим, а далі вже маємо центральний, отже ж, пункт, це є копія гробу Господнього, і потім з одного, з другого, з третього боку, отже ж, маємо всі інші споруди.
Ну, але я маю на увазі, там, ну, наприклад, спочатку я заходжу, так, я не йду спочатку в гріб Господній, а йду кудись інакше, так?
Ні. Ви спочатку так, ви спочатку заходите через Ліонські ворота, тобто входите для певного усвідомлення. Будь-який храм, чи зрештою, згідно навчання Святого Письма, зустріч людини з Богом відбувається де? На горі. Людина, що туди війшла, мала закласти якісь певні і прикласти зусилля. І там відбувається ця зустріч, і зрештою об'явлення. Тому, властиво, цей момент чисто фізичний є закладений. Людина кудись має зайти, аж там вона зустрічається з Творцем.
Роботи виконували українські будівельники чи з-за кордону приїжджали?
Роботи виконували видатні українські митці. І ми також будемо мати, я маю їх список, отже, кому ми складаємо подяку і за жертводавців, і за майстрів, які ретельно і якнайкраще трудились, щоб це сповнити. Тобто Україна, дякуємо Богу, має на даний час при цій ситуації вже майстрів, які дуже чудово володіють цією технікою, щоб виконати такі складні роботи по обробці каменю. Українські майстри, так.
Так, внесіть ще ясність з наголосом, який міняє суть, зрештою. Це город чи город? Оливковий. Оливний.
Оливний.
Ага, дуже-дуже добре, дуже цікаве запитання.
Бо ви сказали город. Тут ми мали дискусію, що город. То що ж це було? Що це є, зрештою? Сад, мабуть, все-таки.
Отже ж, щоб дати відповідь вам, що це є оливковий город чи оливний сад, нам потрібно звернутися до першого джерела. Це місце, де Ісус Христос молився під час своїх страждань. Коли ми поглянемо, є гора Сіон, тут був Єрусалимський храм, а з другого боку напроти є Оливна гора, тобто гора, на якій росли оливкові дерева. І євреї брали ті оливки і з них робили оливу, інші масла, які були необхідні для їхнього життя, для медицини і так далі. І тому для них це був, отже ж, город певний, де вирощували оливки. В нашому вже розумінні українському приходить певна трансформація. Ми, наприклад, маємо яблучний сад. І ми вже не кажемо, що це яблучний город, але ми кажемо пристосовано до нашої мови і що легко сприймається українським вухом, що це яблучний сад. Відповідно, що цей оливний город ми переводимо українською термінологією як оливний сад, чи сад з оливкових дерев.
Ясно.
Отакі.
Город, не город.
Ні, це не йде мова про місто, абсолютно ні.
Город, так, ну,
Це йде мова про город, сад, чисто про землю, на якій ростуть дерева оливки.
так.
Так.
А там же ж є ще збудована капличка, так? Це вона відноситься до якого, власне, комплексу? В комплексі є ж збудована капличка.
Монастир.
Якщо заходити в той Єрусалим український, так, з тих же ж Ліонських воріт, зразу баня, все-таки постає баня каплички, видно це
Дерев'яна чи?
То ви говорите про вежу Давида.
здалеку. А це вежа Давида, так?
Вежу Давида.
А праворуч що тоді буде? Там теж.
Отже ж, дивіться, значить, коли ми заходимо в цей комплекс, то отже, ці споруди, які там є поставлені, значить, перші є Ліонські ворота, потім ми маємо цю вежу Давида, потім ми маємо гріб Господній і ми маємо купіль Витезду, що вона як така не була, це просто так би резервуар, але вона мала ще свої такі відповідні споруди, тобто підвищення, і там це були купальні. І зрештою, якщо навіть бути безпосередньо в Витезді, в Єрусалимі, то вона складається з двох величезних резервуарів басейнів і надбудована, єдине, що вони зараз є зруйновані. То це також є, отже, частина, це є вежа Давида і купіль Витезда.
Чи є ще якісь запитання?
Патріарх приїжджає, так?
Оголошення свят.
Патріарх приїжджає.
Так, ми чекаємо на приїзд патріарха Святослава.
Так, власне, отже ж, це дуже важливий момент. Хотів би, скористаючись нагодою, всіх вас, а також ваших друзів, запросити до участі в цій прощі. Якщо хто матиме потребу у супроводі або додаткових коментарях вже на місці в Зарваниці, то буде така можливість це мати. Отже, Блаженніший Святослав буде мати о 15-й годині, власне, спочатку молебень до Пресвятої Богородиці, потім буде процесійний хід від собору до освячення тої копії гробу Господнього. І, власне, він особисто своїми руками освятить і, власне, як би кажуть, після того паломники вже зможуть відвідувати цей центр. Тому щиро вас запрошую, але рівно ж дякую вам за вашу присутність і запрошую також до кави, чаю, соку і печива, яке ми приготували.
Митрополит Василій, ректор отець Володимир Фірман вас також всіх радо запрошують.
Всім дякуємо щиро.